Хоть не серенчливий, народ мій не плаче. Господи, помилуй добрих русинів. Сі рядки написав син нашої сріберної земли, письменник Іван Петровцій, котрий дуже зболено переживать за рудну землю, за свій народ. Низьке наше телевізійне колесо буде котитися по його путиках жизни.
Моє слово по-русинськи, моє поетичне слово, ото є моє єство, зміст мого життя, содержання. І нинішній день, і думав собі, що і завтрашній день треба наснажити слово, аби також, аби дихало не лише днесь, аби дихало і завтра. Я свідок живого русинського слова, якое русинам сам Бог дарував. Уд Бога безсмертнов є світа основа, уд Бога безсмертні русинські слова. Прапрадідів моїх в часи безберегі русинські слова гикой звізди вели. Русинське слово є альфа й омега усього, що має русин на землі. У ночі кромешнів ми з ними безсмертні, сонцями нам світять русинські слова. Не дам урагам ізгирити, і стерти тот дар, що русинам сам Бог дарував. Якось воно так у мене виходить, що я мало обробляв у стихи, вони нараз у мене йдуть цілима. Інколи собі, і вночі ся пробудить чоловік, думає собі, ну, Господи, кіць не лінує, та ж запише два-три слова. Сядеш собі, никаш, а ти вже чотири години робиш, вже ся списав десь десять листів, і лем пак через день-два удбереш ліпше, що з того було. Ну так, як кажуть, мені ся видить, ож, то ті стихи, котрі Біг нам дарує, котрі йдуть маленько гиби зверху, оті і до народу доходять, до людей, і людям це любить. А то, що, знаєте, коли чоловік себе умучить, та, та та мука так і вмирать муков. Може, людям лем йде то, що йде радосноє, що йде істинноє, що йде русинське. А я хочу повісти, ож, е, так як в останній час я займав нелем е, русинським писанням, а й торгую книгами би у наш світлий час ужити якось. І знаєте, Дуже і дуже добрий резонанс русинські стихи мають у нашого народу. Беріть такі, я би повів, таких геніальних людей, як Чухран, Чучка, Чорій, чомусь усі ся починають на Ч, а всі по-русинськи, по правді, геніальні. І, чесно кажучи, я собі так думав, ож, е, е, кідь позирав на цих людей, та Господь Бог дає талант національно. Розумієте, вони уловлюють дух, мелодику, на музику нашу. І чувствуєш також, і їх істинні, то ті стихи йдуть е, від самого кореня, від самої глибини, від джерела. Віру у русинське слово. Не страшися бути русином, гласить заповідь Господня єдинадцята. Най нитко в душі втя не згасить, в то, що од мами з няньом починається. Видиться, ну що то то слова, по русинських селах проговорені. Казка, співанка у них жива, лем Господь Біг знає, коли створені. Тот дарабчик рідної землі, що за рідну хижу зеленієся, попут стріхи потята малі, що лем по-русинськи розуміються. Цитямиш, кой бив ще дітвак, як вярись уд мамки всьо узвідовав, по якому то бринить бриндак над біжолмов у садові дідовім, чию воду із ріки веселка п'є. Тко то то у возір градом грявкає, туй навхтема, що лише дає, по-русинськи душу свою вказує. Ти живеш у русинському краю, лем позбався утиску прийшляцького і будеш жити дома, ги в раю. Заповідь співняти єдинадцяту. Видить ми ся, ож, е, кить біг уже чоловіку щось дав, та го по правді дав від дитинства. І навхтема у мені десь там уну пульсувало наше русинське слово. Уже потому, коли е, десь молодим, ми з мого села Іван Попович е, почав гиби писати е, музику на мої слова е, і ісполняти то ті е, співанки, е, мені це все виділо, ож іпен наші е, слова, е, наша бесіда май штимує е, і Поповичу, і, і для нас. І знаєте, е, дуже так твердо уже по-русинськи почав писати, уже коли е, чомусь хотів дуже написати для Івана пару наших е, таких текстів, хоч Іван потім їх і не, і не ісполняв, айбо е, з прицілом на Івана і почав їм писати деякі музичні, деякі такі тексти, що могли б бути волошні для композиторів. Моя мамка для Івана була така, гиби його рідна мама, а Іванова така, гиби моя рідна мама. І коли Іван ся вчив у консерваторії у Львові, а я робив вже вчителем у Осої, Та я навхтема до Олени Василівної приходив домів, ми там казкували. До мене тепер доходить, вона ми дуже розумна, інтелігентна жона була, все ми підсовувала релігійну літературу, бо почитував. Ну, там в мене і того і дома було, бо в мене старший брат піп. І розумієте, була для мене дуже велика трагедія, коли умерла Іванова мамка, но я був туди за границею, а Іван е, тяжко був хворий і е, третій день був у реанімації. І не я, не Іван не були ми на похоронах Олени Василівної, але ж був мій нянько. Обы ви порозуміли, які були відношення між е, чоловіком і жоною у селі у нас, бо мій нянько пішов на похорон, а Іванів отець підійшов до мого нянька, обняв його за плечі та каже: «Ну що, Юре», каже, а моя мамка вмерла на рік раніше, «ну що, каже, Юре, і я так і ти став сиротою». Чоловік, коли втратив жону, то вже ся почувствував сироту. Іван потім пак по операції, десь через місяць, прийшов на село маленько ся реабілітувати, та каже ми, ож обох написав, я за одну ніч написав слова, він мені каже, так напиши, каже, що то було б і для твоєї матері, і для моєї. Я то написав, Іван нараз одобрив і заспівав акапельно. І знаєте, що дуже ми було е, ну, приємно. Два роки тому Іван мав шістдесят років, і у Києві, у театрі опери і балета імені Лисенка Іван мав концерт, покликав мене туди, я там і виступав, і із двадцяти чотирьох співанок, що він там співав, е, у супроводі дуже таких е, знаних колективів, та вісім співанок прозвучали на мої слова, і акапельно звучала ця співанка, котра присвячена і його мамі, і моїй мамі.
На горах квітли молоденькі сливи, цвіла усмішка в мамі на лиці. По рідному селові йшов щасливий, моя рука у маминій руці. Раптово небо громом розкололось, і груди розкололися мої. Мелодією неба мамин голос мене тоді уперше напоїв.
Наша русинська література е, і дуже давна, і дуже багата, і лем писемна література наша нараховує майже чотириста років. Кідь будемо брати от, ну, берімо лем от першого катехизиса, котрий вийшов при єпископові Декамелісові у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році, та уже лем тих граматик до нашого часу мали сме двадцять дві, многі з них були дуже такі, що плодотворні, що писалося ними много. І ми маємо дуже-дуже багату русинську літературу, писану і по латині, і язичієм, і по-народному. Е, я дуже довго писав свої стихи, а далі порозумів, що треба б нинішній челяди указати і то, то, що ми мали. І я, так Бог дав, що мав непілу бібліотеку давних видань, і мав їм таку серенчу, ож покликав мене до себе Віктор Іванович Балога та повів мене зробити список десяти тих книг, які би е, треба було упустити тепер. Я йому написав той список, і Віктор Іванович нараз повів, що першому будемо видавати е, книжку Євменія Сабова «Христоматію», котра була видана у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, дуже раритетне видання. І дякуючи Богу, і дякуючи Віктору Івановичу Балогові, вона була, книжка була упущена тиражом п'ять езрів, п'ять тисяч примірників. Сам Віктор Іванович п'ятсот дарабів завіз у греко-католицьку академію, той Ужгороді, греко-католицьку академію імені Ромжі. І це знав точно, бо приходили до нього у мій бовтик, де я торгую книгами студенти, я їм предлагав цю книжку, вони кажуть, не треба, бо на Віктор Іванович Балога вже завів. Дуже цінна книжка. Євменій Сабов повибирав текст із старих церковних книг і до свого часу. Потім були дві війни, була революція, був совєтський період, ушитко знищилося, а усі в книжці обсталося некивано. Потім дуже много говорили русини за усякі граматики. Із усіх двадцяти двох граматик у нас май е, така, яка дуже много дала е, видань, була граматика Івана Гарайды, упущена тисяча дев'ятсот сорок першого року. У тисяча дев'ятсот сорок першого року до сорок четвертого сив граматиків було упущено понад півдрага езрів усяких видань, книги, журнали, новинки, школьні учебники і так далі. Граматика діяла, і я вам повім також, її можна би хоснувати і тепер. Далі е, У нас, як ви знаєте, і кулінарну історію наш народ має непіллу. Стрийна художника Володимира Микити, Анна Микита у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році упустила книжечку, яка називалася «Книга варення для сельських карпаторуських женщин», де подані рецепти наших русинських страв, виходячи із тих продуктів, які ростуть у нас. Я лим просто зачитав на перше, які страви були. Дзяма, поливка, пудбивка, мачанка, чир, суканиця, затірка, ріплянка, кменковка. На друге страви дзьобані. Дзьобачка, ратота, токан, гугель, голубці, кляганець, герші, лашки, руслики, таркели. На солодкое шитимені, фанки, штруглі, пішковти, кіфлики, баноші, тепертовші. І у кінці подано он десять сторінок, як треба різати свиню, будити шовдарі, набивати майоші, чинити пікницю, будити і так далі. Чудесна книжка. І теж, дякуючи, значить, туйка вже, якщо і всі перші книги Віктор Іванович, то туй мушу повісти за чудесних наших спонсорів, професора Івана Туряницю і істинного русина, великого русина Володимира Федоровича Біланина і Івана Івановича Олексика. Дякуючи цим трьом людям, кулінарна книжка була випущена. Ну і ви знаєте, я з Осою, а у нас у селі у середині дев'ятнадцятого століття народився такий знаменитий наш будитель Феодосій Злоцький, много за нього говорили, правда, ніхто не знав, знали ж писатель, но що писав, що то. Ну, а в мене так, я кажу, якось ми ся вело на старі книги, я мав єдинственну книжку, яку було видано у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, то я взяв книжку Феодосія Злоцького, узяв їм першу книжку Федора Потушняка, і, ну, та вже ми себе додав, і випустив їм, значить, книжечку, яка називалася «Троє з Осою», де осійчанам відкрив очі та й нашим русинам на тих писателів, які були з мого села. Уткрий, дітинко, дідиків гербарій, поникай, що там помеже листків файнієся, некрополь ци глосарій, котрий з листків скришився ци жовтів. Увиділась, тепер бери у ручки фіялочку, цинторію, люляк, як пахне чабрик, материна душка, гладушник, зелемозень, ростонаст, чистяк, там чорнослився кличе одоляном, там брескиня така гей зимозіль, там ливлять, лускавить з опоєм п'яним, там умич, кислич, іскорники хміль, касатник, сабельник лежить біля яглуші, там божа кровця, іваниська трава, Бульбук, галапас, пахнотов тя душить, там крушина той такої ще жива. Вдихай, приникуйся і серцем слухай всі шуми, запахи і кольори ростин. Учуй габу їх ще живого духа, святиєм називки давав русин. Русинська сила дише всьому зіллю, русинський дух живе у сих словах. І ти, дітиночко, ніколи вбись не сміла забити їх, бо в них душа жива. Живоє всьо у тим, що прозрастало, в землі русинській так і в душі. Ти дниська їх очима обіймала, а завтра серцем обняти спіши. Спіши свому молитися, любити, от смерти всокотити провбайлуй. Кить істинно на світі хочеш жити, та годна жити лем тепер і туй. Само собою, е, Духнович, е, наш писатель номер один. Е, я хочу повісти, що е, десь років тому десять був упущений Духнович у серії «Красне письменство» у видавництві «Карпати». Айбо що мене дуже зачудувало, що основна маса стихів Духновича пішла в переводі на українську бесіду. Я нич не казав, тому що уже сам цей факт, самі іздателі доказали, що русинська бесіда є чужою українською, бо перекладають лемех чужої бесіди. Ну, а туйка я дав Духновича і його стихи, його афоризми, його історичні роботи. І це, да, до кожної з цих книг я написав е, переднє слово. Буквально тепер я упустив книжечку е, Олександра Павловича, теж наш будитель, бо і премію імені Павловича вчинили, і теж, як то кажуть, челядь дуже мало знає. Книжка перевидана фототипно, е, тисяча дев'ятсот двадцять третього року була упущена, називалася «Вінець поезії Олександра Павловича», видав її чоловік, який ще особисто знав Олександра Павловича. Я ся дуже горжу, що учинив цю книжку. Майже більш два роки пішло на єдно компонування цієї книги. Я убрав дев'ять авторів, котрих рахую просто геніальними. І я не просто їх дав, я дав їм гіби фундамент для їх е, е, тих архітектурних поетичних споруд, е, наш фольклор. Туйка є вісімнадцять сторінок наших пословиць, вісімнадцять сторінок наших русинських анекдотів, і І є чудесні шаржі, е, які вчинив е, теж наш русин із Пряшова Федор Віцо. Чому я пишу по-русинськи? Сохташ жити довго у мене ся уробив недавно, лем на шістдесят шестому годові життя. Тямлю близький родак, директор нашої сільської ошколи атеїст Петро Потишняк ми казав, ож душі не є. Онно бити такої, що в мене її не є. Айбо так ня даколи то та душа заболить, що зачинав писати. І пишу. Уд душі, і з душов. У швидкий сі годи писання боровимся за признання самим собою себе самого дуже талантним. Хоч доста давно учеркнув слово «дуже», уже ся перо пуняло б учеркнути слово «талантний». Правда, перший мнов стрінутий живий критик уповів ми, ож талант уд мене удняти не мож, іпен за то, бо не є говня. Айбо туди нашом жив і так ся каторжном трудив. І за пілу челядь писав їм файно. Писав їм такі довгі стихи, що вони прикривали мою бездарність. Курті би на такое не волошне. Меже українськими писателями, а камай помеже закарпатськими, ганьбив ся бути талантним, зато то меже ними навхтема був лем таким, як і вони, бездарним. Писав їм книги з хибами. Помимо орфографічних, многом начинив і ідеологічних хиб. Хоч гадав ож свою многолітню літературну роботу заслужив їм право писати з ошибками, а камай з ідеологічними. Тим більше вшитки держави, у котрих я существував, говорили зо мною з позиції сили. Завто в мене вже в крові говорити з державою із позиції безсилля. У розцвіті сил і опитам перейшов із українського писання на русинське.
А ту криницю легіні копали, з усіх країв сюди пісні збирали. Які красні слова! Я виджу, що Іван Петровцій глядав свої поетичні образи у душі, бо вони такі красні, гіярні кікіриші, фіалочки, рястики, аби подарити їх нам і світові.